Наступне е, місце тридцять – це іта-, італійський селянський танець від тих же Складановських. Бачите, інший фільтр, не кольоровий. Насправді чорно-біле зображення не є оригінальним, оригінальним є двокольор-, трьох, трьохкольорове зображення, тому що це був біоскоп. Ну, пізніше я про це більш детальніше розкажу. І от вони тут е, танцюють, але це не просто італійський танець, на мою думку, а тут, скоріше за все, е, ну вони там не те, що е, демонструють танець, який ще разом з тим кепкують один над одним, да, у процесі цього танцю. Самих дітей звали Плец та Лорелла. Місце двадцять дев'ять, це боксерський поєдинок Біллі Едвардс і невідоме, тобто невідомий, хоча він відомий, але, скажімо так, Діксон принизив звання цього боксера, тому що іншим був Ворвік, це був маловідомий боксер, а Едвардс був дуже відомим претендентом або навіть чемпіоном. Ну, лише частина фільму цього збереглася, тому що насправді фільм був набагато довшим, хоча раунди були дуже короткими, двадцять секунд, попередні спроби там раунди були однохвилинні, хоча оригінальні, як ми всі знаємо, раунди трьоххвилинні, тобто в настоящому боксі, але це виставковий матч, який демонструвався в самій студії. Ну і оскільки раунди були дуже короткими, як ви бачите, боксери дуже рухливі, дуже такий інтенсивний бокс, тому що ну, буквально двадцятисекундний раунд, і в принципі на це, мабуть, був і розрахунок, що раз такі раунди, тобто перед камерою вони будуть більш інтенсивніше це показувати. Ну, в принципі, цей, цей розрахунок спрацював. Місце номер двадцять вісім, дербі тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, але тут дербі не боксерське, а на іподромі в вигляді кінних перегонів. Ну, в принципі, тут доволі таке, хоч і незначне, але вже все-таки досягнення тих часів, що знімалися такі перегони взагалі, тому що ранні камери мали проблеми з експозицією, з освітленням, і тому, ну, широкий кут і достатня кількість освітлення були проблемою це знімати, тому все частіше фільми знімали якусь короткі відстані, вузькі експозиції для того, щоб хватало і світла, і широти куту огляду об'єктиву камери. Тому, в принципі, і це є таким невеличким досягненням вже тих років, що таке от велика дальність і доволі широкий кут. Номер двадцять сім, знову, як ви бачите, візуал, фільм від братів Складановських. Тут оця серія, тут я повну назву вже «Зимова садова програма» називається вся ця серія. Ну і тут, давайте ще раз переглянемо, ми бачимо вісім циркових артистів, це сім'я, родина Грунато, і вони виконують на під камеру свій популярний на той час акробатичний номер. Місце двадцять шість. Коваль французькою, там бачите, як це звучить. Від Луї Лум'єра, популярного документаліста, де чотири чоловіки займаються підковуванням коня. Бачите, фільм зберігся в дуже хорошій якості, багато деталей, контрастність, добре виставлення освітлення. Взагалі Лум'єр тих часів, тих років був дуже славний якраз якістю, тому що інші автори, а у них не було такої хорошої камери, такої хорошої експозиції, і, ну, і в принципі, самі фільми часто не зберігалися в кращих належних умовах, і тому фільми інших авторів дійшли до нас набагато гіршої якості, аніж ті фільми, які знімав Луї Лум'єр, француз.